Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Христос воскресе! В пасхальних піснеспівах ми з вами чуємо прохання до Бога, щоб Христос допоміг досягнути нам чистоти нашого серця. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели поють на небесех, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе славити. Чи це можливо людині досягнути тут на землі чистоти серця? Священне Писання, святі отці своїм життям відповідають нам, да, це можливо. Можливо, з Божою допомогою. Сам Христос говорить про сердечну чистоту як про блаженство, тобто як про найбільше щастя людини на цій землі. Блаженні чисті серцем, яко тії Бога узрять. Якщо ми відкриємо життя святих, то ми з вами побачимо людей, які жили на цій землі, як і ми, але вони мали чистоту сердечну і духовну. Чисті серцем – це люди, які не тільки не совершають гріхи на тілі, але в своєму серці вони борються і перемагають гріховні помисли, нечисті думки і бажання. Такі люди духовно трудяться над очищенням свого серця по любві до Бога. Завжди ходять перед Богом і думають про Нього. В чистому серці возростають всі християнські добродетелі. І найбільше серед них – це любов до Бога і до наших ближніх. От сьогодні ми з вами, браті і сестри, святкуємо пам'ять святого апостола і евангеліста Іоанна Богослова. Як пишеться, що апостол Іоанн був найближчим і любимим учнем Господа нашого Ісуса Христа, другом і наперсником Христовим. Чим же так заслужив цей апостол таке особливе розположення нашого Спасителя? Будучи прикладом целомудрія, кротості і вірності, він мав чисте серце, наповнене любов'ю до Бога і до ближніх. Апостол Іоанн Богослов всією душою слідував за Господом, за що й був ближче інших апостолів. Ця любов і вірність до Божественного Вчителя виражалась в його словах і ділах. Так в той час, коли Христос був розп'ятий на хресті, і коли учні його страха раді юдейського розбіглися, біля Христа стояли тільки Божа Мати і Іоанн Богослов. Отут, хвилини величайшого страдання Божественного Вчителя, хвилини всеобщого страха за власне життя, Іоанн Богослов доказав на ділі свою велику любов і вірність. І за це Господь усиновляє Іоанна своїй пречистій матері, а через нього усиновляє всіх нас, православних християн. Святий апостол Євангеліст Іоанн Богослов постійно повчав людей жити в мирі, любві, повторяючи до останніх днів свого життя: «Діти, любіть друг друга». Колись його запитали, чому він так часто повторяє одне і те ж, він казав: тому що в цьому одному заключається все. Виконайте цю одну заповідь, і ви виконаєте весь закон, досягнете найвищого совершенства, тому що уподобитесь возлюбившому нас Господу Ісусу Христу і будете синами Божими. А як проявляється любов? Про це пише нам апостол Павел. Любов довготерпить, милосердствує, любов не завидує, не превозноситься, не гордиться. Любов не безчинствує, не шукає свого, не роздражається, не має зла, не радується неправді, а радується істині. Все покриває, твердо вірить, завжди надіється і все переносить. Любов ніколи не закінчується. От і апостол Іоанн, маючи таку велику любов, не боявся страждань і навіть самої смерті. Він безбоязно проповідував про Христа язичникам. Його проповідь супроводжувалась великими чудесами. За це Іоанн багато пострадав. Так під час гонінь на християн його відвели на суд в Рим. Йому давали пити яд, а потім кинули в кипяще масло. Але святий апостол Іоанн благодаттю Божою остався живим. І тоді його зіслали на острів Патмос. Але і там апостол проповідував Христове Євангеліє, совершив багато чудес, зціляв хворих, розрушив капища і переміг чародіїв волхвів. І все це сотворив силою Божої благодаті. Також на острові Патмос апостол написав Откровення, написав книгу Апокаліпсис, в якій Святий Дух відкрив тайни судьби церкви і кінця світу. Іоанн Богослов прожив на землі більше 100 років, і по його волі учні похоронили його. Але коли розкопали могилу, через пару днів не знайшли в ній тіла святого апостола Іоанна Богослова. Господь забрав його на небо, як і свою пречисту матір.
Апостол любві, так ми називаємо святого Іоанна Богослова, тому що він постійно учив, що без любві людина не може прийти до Бога. Любов – це божественний дар. Вона возрождає людину з життя гріховного в життя святе. Вона робить людину із злого добрим, скупого милостивим, ворога другом. Тому все наше земне благополучне життя залежить від міри возростання у нас благодатного дару любві. Бо настільки ми любимо, настільки ж люблять і нас. Любов, як божественне начало, є основою церковного і духовного нашого життя. Бо так возлюбив Господь цей світ, що дав свого Сина Єдинородного, щоб кожний віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне. Такий безмежний прояв любві зі сторони Бога має одну благосну ціль, щоб кожна людина навчилась у відповідь на Христову любов проявляти свою любов і цим наблизилась до Бога. Як казав святий апостол Яков, наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. А чому в наш час так мало любві? Навколо ми чуємо про війну, про всякі біди. А тому, що сказано в Святому Писанні, через те, що множиться беззаконня в людських серцях, іссякне любов. Це все тому, що люди, на превеликий жаль, не хочуть читати Христове Євангеліє, не хочуть знати вчення церкви, що було раніше, що чекає всіх нас в вічності. Сучасні люди, користуючись різними благами, не хочуть знати подателя цих благ. А Святе Євангеліє говорить нам, що Бог є податель всіх благ, земних і небесних, тому що Бог є любов. І що тільки чисте серце може пізнати Бога. Як каже апостол Павел, тільки любящому Бога від чистого серця даються знання від Нього. Святитель Тихон Задонський пише, що всі наші поступки, слова і діла, як добрі, так і гріховні, мають свій початок в нашому серці. Ми серцем віруємо або не віруємо, любимо або не любимо, серцем смиряємося чи гордимося і так далі.
В Євангелії Господь говорить, що Він світ міру і може просвітити всяку людину, яка сліпа тілесно чи духовно. Але для того, щоб нас ісцілити, просвітити, Господь хоче побачити в нас чистоту нашого серця, побачити в нас віру. Ось сьогодні ми з вами почули в Євангельському читанні про зцілення сліпого, який був від народження сліпим. Це велике чудо. Господь сотворив те, що ніколи в цьому світі не було такого чуда, щоб сліпонароджений отримав очі. Всі ми знаємо, що через очі ми получаємо наші знання, ми бачимо один одного, через очі ми пізнаємо цей світ. І от Господь побачив не тільки нужду сліпого, але Він побачив його силу духа, його чистоту серця, тому що цей чоловік ніколи не роптав на Бога, а смиренно терпів свою хворобу. І от Христос бренням помазав його очі і повелів йому, що він умився в Силоамському істочнику. І сліпий послухався, пішов, умився і прозрів. І Господь дав йому не тільки тілесний зір, але дарував йому і віру. А фарисеї і книжники, почувши про таке чудо, вони не повірили. Вони навпаки хотіли через всяку неправду звинуватити Христа, що Він порушив закон і зцілив в суботу. Але оцей прозрівший чоловік безбоязненно проповідував Спасителя і казав: грішників Бог не слухає, а тільки тих, хто слухає Бога і творить волю Його. За ці слова його вигнали фарисеї. А Господь, знайшовши зціленого, утішає його і говорить йому: віриш в Сина Божого? І тоді, прозрівши, відповів: хто він, Господі, щоб і мені вірувати в нього? І Спаситель відповідає: ти бачив його, і він говорить з тобою. Тоді, прозрівши, сказав: вірую, Господі, і поклонився йому. Що ж означають ці слова Спасителя? Ти бачив його, і він говорить з тобою.
Це означає, що сліпонароджений, маючи чисте серце, бачив Бога ще тоді, коли у нього не було тілесних очей. Він бачив духовними очима, тому що він мав страх Божий, мав духовну і тілесну чистоту, які стали основою для його твердої віри. Отож, браття і сестри, щоб нам з вами мати тверду віру і любов до Бога і до наших ближніх, нам необхідно очистити наше серце від всього гріховного, старатися жити свято, читати Святе Євангеліє, молитись і робити добрі справи. І тоді наше серце наповниться Божественною благодаттю Святого Духа, і ми будемо в будь-яких обставинах нашого життя рядом з Христом, навіть бачити Його духовними очима. Все залежить від нас, від нашого духовного життя, від того, як ми відкриємо для Христа двері нашого серця, двері нашої душі. Отож, постараємося жити і поступати так, щоб воскресший Христос світом Божественної благодаті просвітив нашу душу і наше серце, щоб і нам відкрились духовні очі, щоб і ми завжди з твердою вірою йшли за Христом і мали любов один до одного, щоб всім нам ще тут на землі сподобатися чистим серцем славити Бога і сподобатись на небі бути причасниками небесної радості з усіма святими у віки вічні. Амінь. Христос воскресе!